Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісуса ведуть до Пилата. Починало світати. Суд у домі первосвященика завершився. Усі юдейські релігійні провідники засудили Ісуса на смерть. Тож вони повели Ісуса до Пилата, римського правителя. Провідники знали, що не мають права стратити Ісуса. Лише римляни, що панували над юдеями, мали це право. Юдейські провідники не могли ввійти в дім Пилата. Якби вони зайшли додому римлянина, то стали б нечистими і не могли б їсти пасхального ягняти. Тож Пилат вийшов назовні, щоб поговорити з ними. «Чому ви привели до мене цього чоловіка?» – запитав Пилат. «Який злочин він вчинив?» «Він підбурює народ», – вигукували провідники, каже людям не платити податку римському цареві. Він називає себе царем. Пилат відказав: «Заберіть його і судіть за вашими законами». Однак лише римляни мали право засуджувати на смерть. Релігійні провідники закричали: «Нехай буде розп'ятий». Ісус сказав, що саме так він помре. Пилат війшов у дім і наказав привести Ісуса. «Чи ти цар юдейський?» – запитав він. «Я не такий цар, як цьогосвітні царі», – відповів йому Ісус. «Я прийшов у цей світ, щоб засвідчити істину». Пилат розумів, що Ісус був особливою людиною. Він боявся зашкодити йому, але він також боявся викликати невдоволення релігійних провідників. Тож він знову вийшов назовні, щоб поговорити з ним і спробувати переконати відпустити Ісуса. «Я не бачу жодної провини за цим чоловіком», – сказав він. Однак натовп почав кричати. Ситуація загострювалась.